Всім привіт, хлопці! Новин багато, поїхали розбирати. Винахідник секретного соку Пауло Коста розповів, яку суму пропонували Чимаєву за бій з ним. Цей бій мав відбутися, ви не уявляєте, скільки зусиль прикладали в UFC, щоб змусити Хамзата битися зі мною в Абу-Дабі. Він відмовився торік тричі, тоді вони загнали його в кут і сказали: добре, якщо не битимешся з Пауло, значить не битимешся ні з ким. Вони запропонували йому дуже гарний контракт, близько 2 мільйонів, щоб він підписав цю угоду, але Бог врятував його. Також Коста пояснив, чому тепер проведе бій з Вітакером. Я наполягаю на проведенні цього бою, давайте нарешті організуємо його. У UFC мені сказали, що Чимаєв не битиметься до червня, тож мені потрібно було шукати інші варіанти. Мені запропонували Вітакера, я сказав: окей, погнали, додав Коста. Чи вірю я в слова Кости на рахунок того, що Чимаєв відмовлявся? Та в принципі, я схиляюся до того, що це правда. Сам Хамзат після того, як став популярним, почав тусуватися з Кадировим. І навіть Дана розповідав, що бізнес з ним стало вести важче. Тому, думаю, Коста каже правду, а бій з Вітакером – це теж крутий варіант. Чейл Сонен розповів, при якій умові Конор зможе виграти бій проти Чендлера. Конор має лише один спосіб перемогти Майкла Чендлера – відправити його в нокаут у першому раунді. Це його єдиний шанс. Якщо справа дійде до третього раунду, розмову можна закінчувати. Чендлер може витратити всі 10 хвилин, щоб дістатися до третього раунду, так що якщо третій раунд таки буде, Чендлер виграє бій, закінчив Сонен. А ще головне, аби Чендлер не побіг на Конора як на Гейджі, тому що тоді все також може дуже швидко закінчитися. Потрібно з холодною головою підходити до цього бою, але ми ще не бачили прес-конференцію. Там Конор може залізти Чендлеру в голову дуже швидко. Дюплесі прокоментував слова Хамзата на рахунок титульника. Наскільки мені відомо, Хамзат напівсередньоваговик, з ким із середньоваговиків він бився, він бився в середній вазі, але бився і в напівсередній. Мершарт, коли це було, чи був він взагалі у рейтингу? Ні, він не потрапив до рейтингу, тож це нічого не змінює. UFC обіцяли йому титульний бій, як таке взагалі можливо? І він каже, що битиметься зі Стріклендом. Це не так, я буду чемпіоном, ти не отримаєш титульного бою, закінчив африканець. Все по факту, каже Дрікус, нехай Чимаєв спочатку спробує секретного соку Кости, а потім вже будемо говорити про якісь титульники. Подумав я, поки не згадав, що це UFC, і Дана Білий все вирішить якнайкращим чином. Шон Омейлі не покидає надій на перемогу Топурії. Якщо він вийде і поб'є Волкановський, а я вийду і поб'ю Веру, то я поб'юся з флористом, чи згідні ви, хлопці, з цим, чи ні, але я цілком ясно бачу це. І так вважає UFC, я вже потенційно велика зірка. Якщо Топурія вважає, що це легкий бій, то чому б йому не битися з хлопцем, який має велике ім'я, знає, як говорити і якого легко перемогти, закінчив Цукровий. Не факт, що Омейлі поб'є Веру, не факт, що Топурія поб'є Вовка, але якщо це станеться, то думаю, довго думати і просити Дану не потрібно буде. Бос все владнає і бій організують дуже і дуже швидко. Дана купить Топурії декілька квіткових магазинів в Іспанії і до побачення.
Корм'є назвав головний бій 2024 року. Бій номер один, який я хочу побачити, це Джон Джонс проти Стіпе Міочича. Я повинен нарешті побачити, як ці хлопці поб'ються. Нас так довго дражнили цим. Нам сказали, що доведеться почекати. Давайте вже просто зробіть це. Цей бій має відбутися. Я знаю, що це буде чудовий поєдинок. Коли в клітку увійдуть такі хлопці, які стільки зробили для цього спорту, цей поєдинок багато що означатиме для всіх.
Missing on the
Другий за значимістю бій – це повернення Конора Макгрегора, який зустрінеться із Майклом Чендлером. Третій – хочу побачити поєдинок Тома Аспінала із чемпіоном. Не знаю, як ви, хлопці, а я взагалі не бачу ніякої інтриги в бою Джонса та Стіпе. Але людина компанії Корм'є, звичайно, повинен просувати цей бій і підіймати його значимість. Очевидно, якби цей бій відбувся, наприклад, 2-3 роки тому, то питань немає, у цьому є сенс. А зараз, коли пройшло вже стільки часу, Стіпе відлетів у нокаут, плюс перерва 2 роки, не знаю, в чому прикол. Майстер спорту по всім спортам Генрі Сехудо розповідає, що Олівейра вже не той. Олівейра втратив впевненість у собі, він уже давно не виглядає в октагоні зібраним на 100%. Він отримав травму перед реваншем із Махачевим, а під час їхнього першого бою втратив віру в себе. У таких ситуаціях треба бути дуже обережним. Думаю, йому не завадило б звернутися до спортивного психолога, який допоміг би йому прийняти себе і навчитися досягати рівноваги у божевільних поєдинках, закінчив Сехудо. Те, що після жорсткого нокауту і програшу непереможні бійці змінюються, це 100%. Але з чого Сехудо зробив такий висновок на рахунок Олівейри? Він програв і не один раз, але зміг повернутися. Тепер програв знову, думаю, він знає, як з цим працювати.
Missing on the beat.
Анкалаєв після перемоги вимагає бій за титул. Я готувався дуже довго, просив реванш одразу, я хочу боротися за пояс. У мене 10 боїв поспіль, дайте мені бій за пояс. Кожен, хто виходить проти мене, намагається знайти ключ. Але це вдається не кожному, я готовий вийти на UFC 300, чекаю дзвінка. Команда Перейри вже відреагувала, дивовижний нокаут, невдовзі побачимось, написав Тейшейра у Твіттері. Команда Алекса тримає Анкалаєва у полі зору, але спочатку захист проти Хіла. Не думаю, що Анкалаєв зможе обігнати його, адже той сам залишив пояс вакантним. Сам Перейра такої ж думки, давайте зосередимося на тому, що дійсно важливо, на поєдинку з Джамалом, а потім я перейду на те, щоб побити ще один рекорд з двох захистів титулу в найкоротший час.
Missing on the beat.
А Хіл прокоментував бій Анкалаєва так: все, що я бачу, це легкі гроші. Ну і як по традиції, декілька коротких новин. Волкер виклав фото з розбитим носом, перелом переломом, а рекламу зняти треба. Чимаєв каже, що він у голові у Стрікленда та Дюплесі, у них скоро бій, але вони обоє думають про мене, не знав, що вони мене так бояться. В інтернет злили листування 2014 року між Даною та співзасновником UFC Лоренцо Фертіто. Там Дана розповідає, що Джонс їм не потрібен і взагалі він покидьок. Що там з Джонсом? Він виправився чи все ще залишається покидьком? Уайт запитав Фертіту в текстовому повідомленні. Все ще покидьок, але ми наближаємось, відповів Фертіта. За гроші нічого не казав, але відправив листа з ультиматумом. Чудово, написав Уайт у відповідь, забий хер на цього панка Лоренцо, йому потрібно знати, що він нам не потрібен. Такі були новини, хлопці, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.